Чи є інформація про спроби рекрутувати сирійських бойовиків російськими інтервентами в різні приватні так звані військові компанії, зокрема в Лігу і в Вагнер?
Так, звичайно, є дуже багато такої інформації, багато вкидів. Але можемо сказати, що це такі дуже точкові, поодиночні випадки. Немає такого масового якогось рекрутування, тому що, ви знаєте, перш за все, я думаю, що тут працює фактор того, що у цілому світі зараз образ української армії є надзвичайно такий потужний. Всі бояться зараз української армії і розуміють, що е, ті копійки чи, чи долари, чи російські рублі, які вони отримують, очевидно, е, можуть, не зможуть компенсувати того, що може трапитися е, на фронтах в Україні. Е, звичайно, були також, було дуже багато інформації, що е, також рекрутуються, е, рекрутуються воїни Хезболли ліванської. Я особисто, тут такий дипломатичний також важливий був вхід з нашого боку. Я зустрівся з керівництвом Хезболли і напряму запитав, чи є, скажімо так, ці спроби, чи будуть ваші бойовики в Україні. На що я почув дуже чітку і конкретну відповідь. Це не наша війна і нас там немає. І я думаю, що це так і є, що це дійсно відповідає дійсності. Тобто, якщо є сирійці, скажімо так, то це невелика кількість. І можемо говорити, що практично майже немає ліванців. Це однозначно.